А вже в обід громадськість міста оголосила Раді Майдану недовіру. Таке рішення прийняли на народному віче. Люди жорстко розкритикували діяльність активістів. Мовляв, дієвий колись дорадчий орган, який створили ще за революційних часів, тепер перетворився на балаган, що окрім сварок та з'ясовування стосунків, практично нічого не вирішує.
У нас сьогодні в Раді Майдану шістдесят з лишком чоловік. Хто хоче, той приходить. Що хто хоче, той кричить. Хіба так можна працювати? Як тут у нас буде Африка, то у нас буде чотириста чоловік в Раді Майдану. Кому, до кого не звернешся, вони всі в Раді. До кого не звернешся, всі розумні, тільки роботи немає. Роботи повно в Раді Майдану, а вирішувати її ніхто не вирішує.
На віче прийшли переобрати Раду Майдану, а також скоротити кількість її членів до двох десятків. На думку активістів, оновлена Рада Майдану повинна об'єднати представників політичних сил та громадських організацій, які брали участь у Революції Гідності, а також медиків, освітян, працівників культури. Лише тоді організація справді зможе розв'язати проблеми хмельничан та контролювати роботу влади, постановили на віче.